Я залежно від секонд-хенду ходжу на завози три рази в тиждень. Ходжу я сюди не від бідної житті, я можу дозволити собі купувати брендові речі. Походи в секонд-хенд для мене це нові знайомства, поповнення рівня дофаміну та дисципліна. В секонді я люблю слухати розмови жінок і бариг. Але, звісно ж, найбільшу радість мені приносить, коли я знаходжу якусь класну ексклюзивну річ. Частенько в коментарях мені пишуть, типу, ти ж така багата, ти так багато заробляєш, а чого ти вдіваєшся в секонді? Хм, скільки б я не заробляла, я все одно буду ходити в секонд.
Красава! Красава! Як я люблю, поважаю таких людей, які мають от свою думку, не переживають, що там скажуть інші знайомі, друзі, оточуючі, які будуть казати, ой, чи ж мене, вона на секонді вдівається, коротше, там будуть, знаєте, як оце, є ж такі люди, які ходять там, в, я не знаю, в брендах, там, на останні гроші, коротше, на останню зарплату, ну, все, їсти не купить, але купить собі бренди. Хоча, в, я ж не осуджую таких людей, вони мають право, вони хай собі купляють, хоч кредити беруть на ті Дольче Габбана, я не проти. Але і не треба базарити про таких людей, які ходять на секонд, тому що вони красави, вони розумні, smart, smart brain. Розумієте? Вони собі знайдуть ті самі Дольче Габбана, тільки в сто разів дешевше. Ну нічого. Знаєте, хтось сказав, типа, а ви коли купуєте нову річ, ви ж не знаєте, скільки людей до вас поміряло ці джинси? А може їх вдівало вже людей п'ятдесят. Оп, чик, аргумент, аргумент. Ну, такий собі аргумент, але аргумент. А на секонді, понятно, що там все чуть-чуть не в тому состоянии, але, ну, там почистили, постирали, там кинули кудись, то все, коротше, знайдуть, як то все зробити. Фішка в чому? Фішка в тому, що людина не встидається про це говорити. Тому що дуже багато людей про це встидається говорити. Розумієте? Я навіть, напевно, щоб встидався. Але такі люди мені додають впевненості в собі. І ще раз мені нагадують, що чувак, чувак, кого ти взагалі встидаєшся? Кого ти, ну, я вам так скажу, я всю свою юність, там, коли мені було вісімнадцять і десь до років, напевно, що двадцять п'ять, я купляв речі на секонді. Не повністю вдівався на секонді, але багато купляв. Це, по-перше, було зв'язано з тим, що більше ніде не було фірмових речей в той час. Були реально прикольні шмотки. І я рахую, що на сьогоднішній день та сама тенденція зберігається, що на секонді, на секонді, тому що е, я знаю людей, які на секонд ходять, і вони знаходять речі, які ти зараз навіть в магазині не знайдеш. Навіть якби хотів от за готівку купити ці речі, ну немає їх. От, наприклад, я живу в Тернополі. Немає тут. Немає. Немає фірмового магазину, наприклад, Nike.
Air Jordan. Я не знаю, там, там мільйон тих брендів, розумієте, таких прикольних. Оце недорогі бренди, але їх нема. А на секонді є оригінальні. Оп. Різні, ексклюзивні всякі можна знайти. Я не, я не ходжу зараз на секонд, але треба піти. Ну от треба сходити, чесно. Треба от просто піти і подивитися. Можливо, я щось собі і куплю. І нічого тут такого немає. Нічого. Ви можете піти собі купити, я не знаю, сьогодні піти десь, полетіти собі за кордон, купити сумку Louis Vuitton, а завтра в Україні піти на секонд і купити собі теж щось від Louis Vuitton, або просто якусь прикольну шмотку, там, я не знаю, за скільки гривень, скільки там зараз на секонді, я не знаю, воно коштує. Колись я міг купити, я вже не пам'ятаю, за десять-двадцять гривень кросовки Nike, Кортез, я пам'ятаю, знаєте, хто знає, хто шарить, Кортез кросовки. Такий, типу, суцільний колір і Nike. Такі вони олдскульні, там дизайн не міняється вже десятки років, вони з вісімдесят другого, здається, чи з сімдесят другого року не міняється їхній дизайн. Ну, це було взагалі неможливо ні в інтернеті. Добре, зараз ще є інтернет, OLX, я згідний, там можна щось знайти. Але і там більшість речей продається куплених на секонді. Купляють на секонді, бізнесмени <laughs> відмивають, стирають і продають на OLX. І молодці, красавчики, правильно роблять. Роблять на цьому бізнес, молодці, заробляють, хай роблять. Ексклюзивні речі можна купити. Таких ні в кого немає. Це прикольно. Зараз навіть і в інтернеті, якби хотів, то не все є, не все можеш замовити. На жаль. Або це коштує реально сумасшедші гроші. Все. А на секонді можна вицепити щось. Да, цим треба займатися. Треба їздити по секондах, рити, шукати. Я це, чесно, не дуже люблю. Я, ну, можу зайти подивитися, якщо щось є, є, куплю, немає, йду. А є люди, які реально там шарять, там стоять, знають, коли там завоз, привоз і це всі діла. Коротше, займаються тим серйозно. Ну і молодці. І вдіваються вони, кстати, прикольно. Іноді йдеш, дивишся, пацанюрка такий, ну, років там вісімнадцять. Реально, ну зразу видно, що шарить. До речі, ці люди, які ходять на секонд, вони шарять в брендах круче, ніж будь-хто. Да, вони знають всі, які є бренди, що скільки коштує, що якого року випуску, туди-сюди, вони по тих шмо, вони шмоточники ще ті. І це теж прикольно, це розвиває, типа, тебе <laughs> в якійсь мірі. І бо я вже якби ще з тих часів знаю якісь там кроси, моделі, там шмотки. А пацики зараз молоді, які, ну, у нас в секонді от шарять, вони всі шмотки знають, що скільки коштує. Мені десь попадалось в тіктоці пацана, який десь в Києві чи в Італії, навіть за кордоном, ні, за кордоном, в Італії він купляє, він закидає відео, воно набирає мільйони переглядів, як він купляє якусь куртку там за п'ятдесят євро і зразу показує скріншот, її там, е, скільки вона коштує на сайті, чи в магазині, чи десь там на тих А, як це? Не ломбарди, а що там, коротше, там, де оцей вінтаж продається, що вона там коштує дві тисячі євро, умовно кажучи. Чи там хай тисячу євро, чи навіть хай сімсот євро. Він дав п'ятдесят, а за п'ятсот продасть. Круто, круто. Він там знаходить постійно якісь там куртки, кросовки, кошельки, гаманці, вибачте, вибачаюсь за свій суржик. Ну, багато різних тем, коротше, на секонді люди заробляють, люди одягаються, і плівать вони хотіли на ті нові шмотки і на ті ваші бренди. І що я можу сказати? Молодці. І ще плівать вони хотіли на думку інших, що хтось скаже, а, він там чи вона на секонді вдівається. Правильно, плюйте на думку інших, що скажуть люди, плівать, плівать. Тако, тьфу, на думку інших. Живіть, як вам подобається. Якщо ви хочете йти на секонд і вдіватися, економити бабки, відкладати, заробляти, я не знаю, живіть в своє, як то кажуть, так, як ви це бачите. Прикиньте, як думка інших сковує нас, мене, вас, багатьох людей. Люди відмовляються від своїх мрій, бажань, реалізації цілей, бо думають, що це стидно. Тут ж не тільки про секонд йде мова, мова йде про різні напрямки в житті, різні сфери. І люди відмовляються, бо якби це загально прийнято, це стидно. Ви що? Ну що? Ти що? Чуєте? А вона на секонді вдівається. А він, та він на секонді вдівається. Це типу, якби що, в чиїх очах це взагалі принижує людей? В чиїх очах людина, яка вдівається на секонд, на секонді, е, в, в чиїх очах падає репутація людини, чи я не знаю, що там, імідж, чи, чи що там. Я не пам'ятаю, можливо, я, я не пам'ятаю, чи колись взагалі, на мою думку, чи на мою, як там, оцінку, хоча я не знаю, я оцінюю людей, можливо, оцінюю, не, не знаю. Впливало там, хто на якій машині приїхав, чи хто в який одяг одягнутий, чи в кого який телефон в руках. Дивіться. Можливо, якщо хтось під'їде на Феррарі, я буду вражений. Можливо. Але я не впевнений. Можливо, я допускаю це. <laughs> Але можливо і ні. Мені здається, я не хочу там себе хвалити, але мені здається, це ніколи не впливало на мене. Типу, я завжди з людьми спілкуюся однаково і, ну, бачите, який я класний. Беріть приклад з мене. Я крута і бляха-муха. <laughs> Це фраза, коротше, мого улюбленого актора з фільму а, вилетіло з голови. Мартін Лоуренс, один з моїх улюблених акторів. У мене їх буквально пару тільки. Луї де Фюнес, Мартін Лоуренс. І ще хтось я забув. <laughs> Забув свого улюбленого актора. Прикинь, так буває, а?
Фільм, і він там таку був, коротше, фразу сказав: я крутий, бляха-муха, мені так от заді... засіла ця фраза, я іноді її вживаю. Ну це не означає, що я себе хвалю, це така просто такий вираз, не звертайте увагу, не подумайте, що я себе хвалю. А навіть якщо я її себе хвалю, то що? Ну то що? То нічого. Хваліть себе, в цьому нічого страшного нема. І не бійтесь, що скажуть люди. І ходіть на секонд, і робіть, що ви хочете. Живіть, як ви хочете. Плівать на думку інших, плівать на всіх. Живіть так, як вам подобається. Це справжня воля, яку мало хто в житті може собі дозволити. Так, як то я бажаю вам не бути в категорії тих людей, які не можуть собі дозволити жити так, як вони хочуть. Якщо ви ще знаходитесь в категорії цих людей, виходьте звідти, живіть вільно. Хай з вас беруть приклад, і хай всі стануть, як то кажуть, хай всі живуть вільно. Не будьте заручниками чужої думки. Секонд.